Тут є один удар. Зараз ми будемо спробувати його ловити. Оце начебто він. А ні, це не він. А що так коцнуло? Ніфіга собі. Стоп, а що це за удар був? Мене життя до такого не готувало. Блін. <laughs> Оце я обісрався. Жорсть. Поригай, поригай, поригай. Блін, у неї здоров'я просто треш. Та все, я від'їхав. Ну да, щось складновато буде. Ага, да-да-да. Блін, наполовину хп, та за що? Давай, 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 підпал. Що, набздюхала на нас? І що, ну ударь ти. Все, приїхали.
На колени, на колени.
Та ну жесть, просто жесть. Просто бос, містер хардкор якийсь, я не знаю. Слухайте, була б іще хілка якась, сама гівняна, я не знаю. Пойзон, хуй, хрі, хрінойзон. Давай, ригай, ригай, поригай, поригай, поригай. Та ти хрін собачий!